Коли бабуся каже тобі щось по типу «їж більше, бо самі кістки», або «з таким характером ніхто з тобою не одружиться», це називається бабулінг. У мене алергія у вигляді нежиті. Лікар прописав новітній препарат. Побічні ефекти – сонливість, біль в очах, шум у вухах, нервозність, безсоння, судоми, сухість у роті, блювання, депресія, гастрит, діарея, запор, головний біль, кровотеча. Сиджу і думаю, може, чорт з ним з нежиттю? Туристичний автобус. Гід каже, а зараз ми проїдемо цей довгий тунель і ви побачите район, де всі кинули пити та палити. Пасажири пожвавішали, всі кинулися до вікон автобуса. Скінчився тунель і всі побачили величезний міський цвинтар. На виставці коньяків тризірковий коньяк посів перше місце, а п'ятизірковий того ж заводу лише третє. У директора заводу запитують, шановний, як таке могло статися? Той відповідає, сам у шоці, всі з однієї бочки ллємо. Прокидається зранку граф. Озирається, підводячись із ліжка, бачить, покоївка прибирає. Дитя моє, а де графиня? Зволили вниз спуститися. Тоді граф, недовго думаючи, відмахав покоївку. Спускається донизу, на кухні запитує кухарку, а де графиня? А вона до саду пішла. Він і кухарку під хвіст відмахав. Іде до саду, а там садівниця. Скажи, діточко, а де графиня? Зволили в басейні купатися. Граф і садівницю відмахав. Підходить до басейну, дивиться, там графиня плаває. Графиня, люба моя, так ось де ви, а то я вже затрахався вас шукати.